Вітаю вас, мої любі одинадцятикласники. Сьогодні ми продовжуємо тему логарифми і розглянемо їх властивості. Значить, властивості логарифмів. Перше – це основна логарифмічна тотожність. А в степені логарифм. Так, пробачте, трошки не туди залізла. Перше. А в степені логарифм за основою А числа b дорівнює b. Ну, зараз я вам трошки тут поясню. Бачите, якщо у вас тут основа А співпадає з цією основою А у логарифма, то вони якби взаємознищуються і залишається тільки число b. Наприклад, 2 в степені логарифм за основою 2 числа 3. От ви бачите, що отут основа 2 і отут основа 2. Якщо вони однакові, то у нас якби оце взаємознищується і залишається 3. Ну, можна, якщо так сказати. Так, друга. Логарифм за основою А від добутку двох виразів, тобто логарифм добутку дорівнює сумі логарифмів. Логарифм за основою А числа х плюс логарифм за основою А числа y. Чому це так відбувається? Бо ми пам'ятаємо за властивості степеня. 2 в степені, ну, наприклад, в другій степені помножити на 2 в третій степені ми можемо записати як 2 в степені 2 плюс 3. Тобто при множенні степенів показники додаються. Тому, якщо у вас тут під логарифмом стоїть число добуток двох виразів, то ви можете це перетворити на суму логарифмів. Так. Аналогічно, якщо у вас частка логарифм за основою А числа х поділити на y, тобто у вас ділення при діленні віднімаються показники, значить, це буде логарифм за основою А числа х мінус логарифм за основою А числа y. Так, наступна властивість, четверта. Степінь числа під логарифмом виноситься наперед. Ну, зараз я покажу. Логарифм за основою А числа b в степені n, от бачите, оця степінь n виноситься попереду. N помножити на логарифм ну, за основою А числа b. Наприклад, Там логарифм за основою 2 числа 3 там, в п'ятій степені буде дорівнювати. Ми п'ятірку цю виносимо наперед. Це буде оцю п'ятірку. 5 логарифм за основою 2 числа 3. Так. П'яте. Якщо у вас основа зі степеню логарифм з основою а в степені m від числа b, то оця m виноситься теж наперед, але перевернутою, тобто одиничка на m, а тут логарифм за основою а числа b. Тобто винесли степінь перевернутою. Так, наступне. Наступна властивість, шоста. Ну, будь-який логарифм за основою а числа b ми можемо поміняти місцями основою число, оце от, і отримати одиничка, поділити вже на логарифм за основою b, тільки тепер числа а. Тобто поміняли місцями а і b. Так, і сьоме, коли ми переходимо до нової основи. Наприклад, ми хочемо перейти до основи С. От логарифм за основою А числа Б ми хочемо перевести до основи С. Як це робиться? За цією формулою. Логарифм за основою С числа b. Зверніть увагу, b число так і залишається, а ми поміняли основу А на С. Але кудись треба діти А, тому ділимо на логарифм за основою С уже від числа А. Отак це працює. Так, ну, наприклад, бо це тут важко запам'ятати, я приведу приклад, ну потім ми ще будемо розв'язувати з вами вправи. Так, значить, дивимося. Логарифм за основою 2 числа 3 нам треба звести до, наприклад, основи 5. Значить, логарифм за основою 5 числа 3 ділимо на логарифм за основою 5 числа 2. Тобто, отут ми поміняли на 5 і записали це зверху, а знизу ми ділимо на логарифм за новою основою 5, але від оцього тепер числа, бо 2 нікуди ж не дівається, тому воно отак от перетворюється. Так, ну і давайте розглянемо з вами приклади.
Так, ну давайте номер це по Мерзляку. Номер 4.11. Обчисліть. Перше. 2 логарифм з основою 2 числа 32. Значить, дивимось, якщо у нас оця основа 2 і оця співпадають, то вони якби взаємознищуються, і це дорівнює у нас 32. Залишається тільки число 32. Так, друге. 5 логарифм за основою 5 числа 0,45. Знову ж таки, основа 5, основа 5 однакові. Значить, у нас залишається, це дорівнює 0,45. Третє. 7 в степені 2 логарифм за основою 7 числа 2. Так, ну давайте. Ну, це основна тригонометрична тотожність. Основна тригонометрична тотожність, от подивіться. Отут у нас попереду, зараз я покажу, отут у нас попереду нічого не заважає, ніякого числа не стоїть. Тоді працює ця основна логарифмічна тотожність. А отут у нас стоїть число. Куди нам його подіти? А зараз я покажу. Дивіться, якщо за оцією властивістю у вас попереду стоїть число, ось вона властивість, ось попереду число, то куди ми його можемо подіти? Ми ж його спустили звідси, значить ми його туди і загонимо, тобто тут поставимо його на місце, це буде показник степеня числа b. Тобто 2 я пишу у степінь оцього числа 2. І це у нас буде дорівнювати 7 логарифм в степені, логарифм з основою 7 числа 2 в другій степені. 2 в другій степені – це 4, а тут основа 7. І тут основа 7, вони взаємознищуються, це дорівнює 4. Отак це працює. Так. Номер 4.13. Знайти значення виразу. Перше. Логарифм за основою 6 числа 3 плюс логарифм за основою 6 числа 2.
Дорівнює. Ну, дивіться, основи у вас тут однакові. І у вас сума логарифмів, а сума тільки при добутку. Тобто це дорівнює добутку логарифм за основою 6 числа 3 помножити на 2. 3 помножити на 2 – це 6, тобто це дорівнює логарифм за основою 6 числа 6. Ну, в яку степінь треба підняти 6, щоб отримати саме це число 6? В першу степінь, тобто тут перша степінь. Ну, тобто ми можемо записати, що отут у нас перша степінь і отут у нас перша степінь. Значить, це дорівнює 1. Так, друге. Взагалі-то можна і записати таку формулу, якщо у вас логарифм числа а від числа а, то це дорівнює одиничка. Якщо у вас логарифм за основою а числа одиничка, тобто в яку степінь ви підносите а в нульову, то це дорівнює 1. Ну, це як правило, але не обов'язково це запам'ятовувати, бо, ну, це ж логічно, да? З означення логарифму. Так, другий приклад. Логарифм за основою 49 числа 84 мінус логарифм за основою 49 числа 12. Значить, коли ви віднімаєте, то це буде дорівнювати логарифму за основою 49 частки за властивістю. Тобто 84 поділити на 12. Ну, 84 поділити на 12 – це буде 7. Тобто це логарифм за основою 49 числа 7. Ну, давайте, в яку степінь? Дивіться, можна тут трошки інакше. Зведіть це до однієї основи, до меншої, до 7. Тобто логарифм 49 – це 7 в квадраті від числа 7 дорівнює. А як оця двоєчка виноситься степінь, коли в основі? Вона виноситься попереду, але перевернутою. Тобто це буде дорівнювати 1 друга логарифм за основою 7 числа 7. 7, 7, значить, це у нас одиничка, це дорівнює 1 друга. Або за означенням логарифма. Логарифм за основою 49 від числа 7, тобто в яку степінь треба? Ну, це корінь із 49. Корінь із 49 дорівнює у нас 7. А що таке корінь? Корінь можна замінити на степінь 49 в степені 1 друга. Значить, у вас показник степеня 1 друга, як тут і вийшло. Ось. Так.
Третій приклад. Логарифм за основою 5 числа 100 мінус логарифм за основою 5 числа 4 дорівнює. Ну, знову у вас різниця, значить, це буде частка. Тобто ділити потрібно 100 на 4. 100 поділити на 4 – це буде 25. Тобто логарифм за основою 5 числа 25. Ну, а 5 в яку степінь треба підняти, щоб отримати 25? В другу, бо 5 в другій – це 25. Отже, це дорівнює 2. Або можна отут замінити на 5 в другій степені, винести от сюди двоєчку, ось вона, а логарифм за основою 5 числа 5 – це одиничка. І так, і так можна розмірковувати. Так, четверте. Логарифм за основою 5 числа 64 поділити на логарифм за основою 5 числа 4. Так. Ну, тут треба звести оці числа 64 і 4 до однієї основи бажано. Тоді ви якийсь результат отримаєте. Логарифм за основою 5, 64 – це 4 в третій степені. А тут логарифм за основою 5 числа 4. Можна було б двоєчки звести. Ну, ми бачимо, що 64 – це 4 в третій. Отже, тепер оцю троєчку, ми пам'ятаємо степінь числа, ми можемо знести ось сюди попереду. Значить, це буде дорівнювати 3 логарифм за основою 5 числа 4 поділити на логарифм за основою 5 числа 4. Бачимо, однакові множники, вони скорочуються, і це дорівнює 3. Так, наступний обчисліть. Номер 4.15. Перше. 64 в степені 0,5 логарифм за основою 2 числа 12. Ну, по-перше, при множенні, тобто, не, ну, коли ми множимо показники, коли ми можемо записати отак, 64 в степені 0,5 і ще в степені, коли ми степінь підносимо до степеня, логарифм за основою 2 числа 12. Да? Отак. А що таке 0,5? Це 1 друга, тобто це корінь. Ми можемо це переписати корінь із 64 в степені логарифм за основою 2 числа 12. Корінь із 64 – це 8, тобто 8 Логарифм за основою 2 числа 12. За основною тригонометричною тотожністю вам потрібно, щоб основи отут були однакові. Тобто зводимо до меншої основи 2. Що таке 8? Це 2 в третій степені. Отже, ми можемо переписати, що це 2 в третій степені. Значить, ще раз, бо вам треба отримати отут і отут однакові основи, щоб потім їх прибрати, оці всі логарифми. Значить, 2 в третій степені, а тут ми продовжуємо писати логарифм за основою 2 числа 12. Тепер що у нас? У нас, щоб застосувати основну тригонометричну тотожність, а основна тригонометрична тотожність, нагадую, а в степені логарифм за основою а числа b. Тобто отут нічого не повинно заважати попереду ніякого числа, і отут однакові у вас основи. Тоді це дорівнює b. А у нас тут заважає 3. Значить, приберемо це 3 як степені цього числа за властивістю логарифмів. Значить, це дорівнює 2 логарифм за основою 2 числа 12 в третій степені. Дорівнює. Так, ну оце вони взаємознищуються, бо ми вже однакові основи отримали. Це буде 12 в третій степені. Ну, я це не буду рахувати, можете самі. 12 помножити на 12 – 144, і ще раз на 12. Ну, не в цьому суть цього завдання, да? Ви повинні просто розуміти, як воно виконується. Так. Друге. 1 третя в степені логарифм за основою 3 числа 6. Так, ну знову ж таки, пам'ятаєте, нам треба звести до однієї, нам треба звести до однієї основи оце і оце. У нас тут основа 1 третя, а там 3. Ну, давайте краще 1 третю до третьої основи, да? До основи 3 зведемо. Давайте. Що таке 1 третя? Це 3 в мінус першій степені. І ще в степені логарифм за основою 3 числа 6. Нам заважає, як завжди, оце мінус 1 для застосування основної логарифмічної тотожності. Значить, ми переводимо це в степінь числа 6. Отже, це дорівнює 3 логарифм за основою 3 числа 6 в мінус першій степені. Це у нас вже взаємознищується, бо ми отримали однакові основи 3 і 3. І залишається 6 мінус першій, а це 1 шоста.
Третій приклад. 6 в степені одиничка плюс логарифм за основою 6 числа 5. Ну, ви пам'ятаєте, коли ми додаємо показники, давайте подивіться направо. Якщо ми казали, що у вас а в степені n помножити на а в степені m з властивості степенів, то це буде а в степені n плюс m. Тобто, коли ви множите степені, то показники з однаковими основами, то показники додаються. У вас тут сума, значить, ми це можемо перетворити на добуток. Перепишемо 6 в першій степені, поки пишу, щоб вам було зрозуміло, помножити на 6 логарифм за основою 6 числа 5. Ну, 6 в першій, зрозуміло, що це 6. А отут у вас однакові основи ви отримали. Значить, це у нас знищується. І тоді ми получаємо помножити на 5. 6 на 5 – це 30. Так, четверте. 2 третіх. Я зараз на цьому прикладі покажу, де допускаєте помилки. Логарифм за основою 2 третіх числа 8 мінус 2. Отак у вас написано в підручнику. Чомусь всі починають спочатку оце віднімати. 8 мінус 2 отримали тут 6. Цього не можна робити. Чому? Якщо б воно у вас було отак написано, то так. Якщо б логарифм, під логарифмом оце в дужках число, то ви б так і робили. Але тут у нас окремо оце, як показник степеня, і оце. Вони, оце 2, вона не під знаком логарифма, вона окремо, це 2, просто 2. Значить, і ми пригадуємо, коли ми віднімаємо показники, коли ми ділимо, то ми показники віднімаємо n мінус m. Да? Значить, оця різниця показує на те, що у нас є ділення тут. Тобто 2 третіх в степені логарифм за основою 2 третіх числа 8 поділити, я так напишу, 2 третіх в степені 2. Дорівнює. Так, ну бачимо, що у нас тут основи однакові 2 третіх і 2 третіх, тому вони прибираються і залишається тільки 8. Ой, пробачте, не поміняла ручку, 8. Так. Поділити, а це значить помножити. Дріб перевертаємо, 3 в другій буде 9, а 2 в другій – це 4.
Так, значить, ще раз нагадую, коли ви ділите на дріб, ви ділення заміняєте на множення і другу дріб, на яку ви ділите, перевертаєте. Так, тут можна дописати одиничка, скоротити тут 2, 2 помножити на 9 – це 18. Так, значить, основне тут правило, що ви зводите до однієї основи. Тобто основа 2, оп-оп-оп-оп-оп, 2 третіх, і отут основа 2 третіх. Мабуть, я сильно натискаю на екран, прям як на дошку. Так, 2 третіх і 2 третіх. Все, дякую вам за увагу. До побачення.